Зараз тоді як поставили капати плазму, немає ніякого ознобу, жару, нічого подібного. Катерина Близнюк поєднує дві вакансії: лікарка-анестезіолога та завідувачки відділення невідкладної екстреної меддопомоги. У такому режимі говорить, працює вже рік. В випадках ургентних ситуацій, коли я потрібна і в операційній, і на приймальному відділенні або також в палаті інтенсивної терапії, це Складно, доводиться іноді вирішувати щось в телефонному режимі. Нині у штаті три анестезіологи, та і цього каже замало. Якщо в кожного лікаря, можна сказати, є свій дублер, то праця стає абсолютно нормальною, не в напряг, тому що він може піти в відпустку. Знаєте, працювати місяць в такому режимі абсолютно реально і нормально. Але Цілий рік це вже трішки тяжко. 49 років працює травматологом 74-річний Володимир Роєнко. Тут він єдиний лікар цієї спеціальності, тому говорить, напарник потрібний. Наша лікарня обслуговує наразі 33 тисячі населення і надає цілодобову невідкладну допомогу травмованим. Тому одна особа травматолога забезпечує як прийом, так і стаціонарну допомогу і так. Також на тому допомогу день, вночі, вихідні дні і в свята. Приймаємо ми всіх людей, доїжджають з великими труднощами. Прийом іде до останнього пацієнта. Саме до травматолога найбільше сьогодні пацієнтів, говорить місцева жителька Юлія Рицак. А так начальник обслуговує дуже швидко в нас лікарі. Мені не доводилось довго чекати. Ніхто не обіжається. До мене ставляться все нормально. Тому, аби лікарі комфортно працювали і щоб не було нарікань від пацієнтів, шукають додаткових фахівців, розповідає директорка лікарні Світлана Бойко. Таких як лікарі-хірурги, лікарі-анестезіологи, лікарі-терапевти також необхідно мати лікаря-патанатома, тому що в нас є лікар, який доїжджає із золотоноші, але хотілося б мати свого. Також ми шукаємо немедичні спеціальності для впровадження реабілітації. Такі спеціальності, як фізична терапія, ерготерапія, шукаємо лікаря-хірурга-стоматолога, або навіть готові навчати після інтернатури, навчати хірурга-стоматолога на додаткову спеціалізацію. Якщо буде більша кількість фахівців, то звичайно буде менше навантаження на тих, які є. У планах, каже Світлана Бойко, відкриття реабілітаційного відділення. Тож дехто вже почав опановувати нові для себе спеціальності, як от лікарка-невропатолог Марія Кир'ян. Я маю ще одну спеціалізацію: це лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Наш заклад теж планує в подальшому займатися питанням реабілітації, як військовослужбовців, так і цивільного населення. Людина не може цілодобово зняв день відповідати за певну роботу, і тому дійсно спеціаліст ще потрібно спеціалісти для того, щоб була взаємозаміна, щоб це було дійсно. Ну, так, робота виконувалася повноцінною на 100%. Нових працівників обіцяють забезпечити і житлом, додає Світлана Бойко. У нас є на території лікарні гуртожиток квартирного типу. В гуртожитку є квартири двохкімнатні, трикімнатні, там є гаряче водопостачання, там є вода постійно, вони досить комфортні, тому ми створюємо умови, Якщо людина захоче у нас лишатися довше, будемо ставити питання перед селищною радою. Про забезпечення окремим житлом Тетяна Зазуля Тамас Масгорозія Суспільне новини Черкаси.